Віталій Баталій Шахів грає проти Філ 2890. Ну, давай. 4 d5. Кінь F3. F6 кінь. Так. Ну, давай відразу h5 зіграємо, побачимо, що ти. Що ти на це скажеш? Нічого. Ну, це 6 тоді простенько зіграємо. Типу, ми нічого і не хотіли від тебе. Ну, давай підчеркнемо те, що ти слоника прибрав, і тут в тебе зависулечка така невеличенька, да? Давай так. Підведемо слоника на F5, 3 нулі, ну, не знаю, якось не вірю я в 3 нулі. Що ти віддаси тут? Вірю. Вірю, вірю. Можу, але не хочу. Можу, але туповенько якось так. Можна і так. На Е5. Взяли, взяли, F3, взяли. Так, давай ще раз. Кінь Е4, кінь Е4, слон Е4, напали на туру. F3. Ферзь. Так, а ще ми тут б'ємо, да? Ну да. Так, ну суперник не рахує варіант, я вже його трошки порахував. Тому я можу йти на сюди. Тобі треба скоріше за все брати тут. Але. А, ні, тут він строю спокійно захистився. Захистився. Так, взяли ферзя, я не ловлю, да? На превеликий. Хто? Що? Де? Жаль. На превеликий жалюс. Добре, відійду просто. Далеко. Але. Ти почекай, ну, друже. Тут партія продовжується. Так. Хочу слона на b4. Полякати. Чисто так. Легенько. Ну, давай закриємось. До речі, а що в тебе з конем буде? А, він просто відійде. А. Не ведеться, да. Так, він може щось тут зависати, да? Так, це неприємно трохи, трохи, трохи.
Да, ще часу небагато в мене. Так. Коня або слона. Давай поки що так. Хоча він тут забере все-таки. Ну, добре, нехай буде так. Нехай буде по-твоєму, але все ж таки мої фігури будуть активніші. Ні? Так. Дуже цікавий хід. На мат напали і на слона не напали. На шах ти закрився, мене зависає ударчик тут неприємний. Добре, якраз, я думаю, це буде непоганий хід. А тут на c6 висить. Тут там сям. Так він щось дуже швидко грає, да? Я щось дуже повільненько граю. Так. Не хочеться віддавати нашого їжака. Коня ми зараз виведемо. Тут таке. І 2 нулі взагалі просто піду, де і не буду мучити ні себе, ні кого. Швидкий Джон проти мене потрапив. Грає на удачу. Ну, треба таких наказати. За ці всі такі ходи, десь тут ці фігурки. Аби напасти на один хід, ну, треба жорсткіше з такими суперниками. Ну, я не бачу взагалі за нього нормальних ідей. Коня треба поки виведеш кудись. Можливо, щось типу цього запланувати. Ну, можливо. Можливо, можливо і ні. Хоча в нього тура поки що висить. Так, ну буде такий удар. Ну, просто подвійний ударчик. Такий чисто. По мінімуму. І куди, до речі, дівати ферзюка? Мабуть, нікуди, да? Ну нічого, як то кажуть. В інший раз будеш думати і виграєш. Можливо. А можливо, потрапиш на такого, як ти, і він тобі буде сильніший за тебе. Так.
Окей. Так, розвиваємось. По-тихому. Будемо ловити цього слона. Ну, взяв. Ну, напав. Коня будемо ловити. 4 секунди тільки в мене. Він шукає напад на ферзя. Вангую. Так, мабуть, і треба йому грати, але що робити, не ясно. Тут може взяти, тут. Да, бачите, грає тупо на часик. То роби хід, Йошкін-Кошкін. Так, взяли. Ха-ха. Отримав ти все ж таки. Я щось хочу зробити хід, не можу зробити. Що це таке? Заколдував мене якийсь чи що? Чарівник потрапився мені. Точно 61, у мене 73. Да. Переграв я, звісно, там в мітельшпілі, але і випустив, і потім знову переграв. Ну, таке. Пішов я все-таки на цього пішачка, тому що я подумав, ну тут ще давлю, тому тут у нього не дуже приємна позиція. Тура пасивно захищає пішака. Це надовго фігури його вийшли з ладу, так скажемо. Це проблема йому. Ну, йому, мабуть, байдуже, це окей. В шахах дуже важливо, звісно, особливо і в ендшпілі, і в мітельшпілі, да і в дебюті взагалі, щоб ваші фігури залишались на активних полях. А тут, якщо подивимось, щоб вивести коня на якесь активне поле, йому треба один хід. Не знаю, куди його вести. Другий хід, третій хід і четвертий хід, або ось він сюди піде. Ну, тобто якесь таке непогане поле для коня. Слоник тут, ну так, він тут, в принципі, працює. Білопольник, ну, можливо, десь жертвувати, але не видно поки що. Фігури також мають якось взаємодіяти, щоб вони якось разом нападали на якусь слабкість позиції. Ну, тут у мене, наприклад, поганий король, і він правильно зіграв там. Нападав на мат, можливо, я зівнув, можливо, це і так сильніше був план в позиції, це правильно. Але Захист у мене був спокійний, у мене немає таких слабкостей. І цих фігур всіх треба якось переганяти на інші поля. Це час. Тому, в принципі, те, що я з'їв тут пішачка, це нормально. Бо буває таке, що з'їдаєш пішачка, в тебе всі фігури не грають, суперник отримує швидкий розвиток, і ти потім не встигаєш розвинутися, і тебе задавлюють. А тут в білих з позицією так само. Все ще не нормально не розвинуте. Так. Я помилився, це 5 треба було грати. Тому що тура b1. Да, оцей мені хід не подобався, тому що я б'ю тут, він б'є тут, я б'ю тут, і він б'є тут. Мені здавалось, ну, типу, окей. Виявляється, не окей. Добре, якщо б я тут забрав, ферзь 5 хід. Ага, тепер ферзь 5. І ми сюди нападаємо, і сюди, і сюди. Треба віддавати слона. Ось у нього що було. Було в нього це. Мабуть, він чіплявся за пішачка, ну окей. Да, він зразу зіграв так, але тут просто b6 є хід. Так, і тут уже це не працює. Тура вже вийшла на напіввідкриту лінію, але тут просто в пішачка опирається. Так. Окей. Тут уже цейтнотна в мене гра, 5 секунд. Ну, і як і виявилося, що в нього фігури просто застигли тут, і вони толком і не вийшли звідси. В кутку граються фігурки, і все. Тут ще він мені дав шах, але це вже йому не допомагає. Ну, така партійка.